Шановні друзі, ми обговорюємо з вами Кримінальний кодекс, і тут одразу приходить питання: а де Микола Тищенко? Я хочу сказати, що Микола кудись зник. Ми всі побачили, що Микола Тищенко отримав вже, його відпустили, тепер в нього тільки нічний арешт, а не цілодобовий. Але при цьому він може почати ходити на роботу, але на роботі Миколи немає. При тому, що він активний, ми слідкуємо за його соцмережами, він там бореться, пише: не можна паркуватися на місцях інвалідів, як вам не соромно? Я так розумію, хтось на його місці, може, припаркувався, я не знаю. В общем, він бореться, він бореться від усього серця, але чомусь він не є його в Верховній Раді. Ви знаєте, пригадується, Арахамія тут, Подоляк майже тут, всі тут, нема Миколи Тищенка. Ну ще Куницького, Одарченка і інших діячів. До речі, як там Куницький, вже скоро рік, як він кудись поїхав, може, кругосвітне вже зробив, знаєте, це новий Магеллан у сучасності, він зробив вже якесь таке, навколо всього світу об'їхав. Але повторююсь, де Микола Тищенко?